Звати мене Володимир Григорович Петрук. От, проживаю я в маленькому селі Писарева Воля. Тут народився, тут і доживу, напевно. Ну, був термін такий, що покидав його на років тридцять. Проживав в місті Володимирі Волинську. Мав сім'ю, мав дітей. Но вабило мене назад сюди і вернувся. Очолив фермерське господарство, фермерував десять років. <laughs> Потім вже на пенсії зараз. Було двадцять п'ять дворів, залишилося дві сім'ї. Ростимо ще діток, вчу, бо зараз поступати має синок, переживає теж, хоче стати військовим.
Немає сусідів злих. А так все добре. Просто допомагаю татові та й все.
З вісьми років він на тракторі їде. Поступати йому по тому фаху, що зараз запрошують, він же те знає. І втратити чотири роки – шкода. За фахом механіка чи механізація сільськогосподарської техніки. Сам захотів бути військовим. Його колега є, там вже рік провчився. І він мене вабить і вабить, синок, там військовий стан, там підйом, все, все по строю, як в армії. Ну я витримаю. Витримає він. Були хати, бачите, все заросло, все знищене, уїхали. Ті в Польщу, ті в Нововолинську, тут. Я орав тут ті поля, то виорується, якесь ремесло було, щось було, чи то правда, чи то легенда, що нібито <laughs> писар, писар утримав вольною і поселився тут і відкрив своє ремесло. Тут вижити, прожити було війну, то то страшний ужас. Валили вітчизняну.
Війну ви маєте на увазі з тридцять дев'ятого року?
тридцять дев'ятого по сорок п'ятий тут діло і УПА.
Угу.
Тут, тут все змішане було. Хто вспів, забрали в Червону армію, як називали. Хто втік в ліс. І Польща була в Білин напічканий поляками. І та боротьба йшла, Писарева Воля, то столиця Бандеровщини, як вони називали. І та різня велася, ну то пропаганда російська була, ворожнечу то зробити. Там забили поляка.
В Білині.
Пішли, поляки прийшли, спалили село, всі люди втекли в сусіднє село в Ставки. Ага, мало ще не добили. Приходять і вбивають. Від чотирнадцяти років хлопчина, який живий є, зразу на місці розстріл і без всяких.
Рудню мою спасало, у матері був лист з фронту один єдиний, вона носила його в кармані, що батько, що чоловік знаходиться на фронті, що не в лісі. А то вже вінтовкою отак тремтить застрілити. Дитина рік дівчині було, сестрі моїй старшій. От. Була страшенна вражда. То страшенно не передати. Спалять село і підуть. Прийдуть ті жінки, бо ж не будуть сидіти в чужих оселях. Викопають землянку, чимось накриють, щось десь познаходять, живуть далі. Прийшов червоноармієць, розказує свою біду. В віконце дивиться мати, хлопці з УПА йдуть, їсти то хочуть. Ми кинемо гранату, дитина ж там, змилуйтеся, щоб його підірвати, бо той з автоматом. Ну, отаке робилося. Тут страшний тил був. Там на сході то такого не відчувалося, а в нас тут була різня. І то різня та виловлювали до п'ятдесят дев'ятого року. Посадили тих, хто був УПА, в тюрму на п'ятнадцять років, виловили ен ка ве де їх всіх. Тут почали будувати колгосп. І ото почалася та страшна праця. шістдесяті роки я пам'ятаю, як ніколи не забуду їх. Діти залучались до тої роботи дорослої. Возити ті солому з снопками, кіньми. То безплатно би піднімати було, треба було колгосп. Раніше під Польщею було, то ще предки мої господарювали, мали хороше господарство, мати п'ять конів, дід мав, от жив отут, за тим, мав п'ять конів, тридцять свиней, десять корів, то вже був господар. Но прийшла радянська влада, почали його так тероризувати, що коли летіли німецькі самольоти, став на коліна, слава тобі, Господі, умру на своїй землі. Ще тиждень вже в Сибірі мав бути. Ну, в сорок третьому році помер. Ну, от, то було недовіра таким людям, нищили таких. Поставили бусяків комуністами, і тоді пішла вже своя струя керувати. Бусяк такий, що не мав нічого і не хотів мати, він мав з таких вижимати всі соки. Ото була така стратегія страшна. Ну, народився і не зафіксований в своєму селі, а в сусідньому, в паспорті і в свідоцтві про народження. Зафіксований село Ліски. І то не я один, а всі, хто тут родився. Так було ще з п'ятдесятих років, як я пам'ятаю. Вже після сімдесятих всі розбіглися, як миші. Перспективи не було ніякісінької, ну ніякісінької. Що характерно, паспорта не, не мала права виробити, бо з паспортом втічеш. Тримати тут, то любою ціною. Ну, мені було проще, я поступив в технікум і вже мусив виробляти шістнадцять років.
То я так спасся з того.
Володимир Петрук каже, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у нього була спокуса залишитися у Сполучених Штатах Америки. Тоді отримав дозвіл від радянської влади поїхати до дядька у Майамі, який після визволення з німецького табору у роки Другої світової виїхав в Америку.
Розкажу, як в Шереметьєво я летів в Москві в Штати, ну як же ж летіти, не взяти з дому домашнього сала, їду до українця, і своїх домашніх грибів білих. Ну, шмат сала гарненького, грибів, не спішимо. Виліт остається п'ятнадцять минут, в Вашингтон, Москва, та не спіши, щоб не спіли нас. Ну, логіка срабатує. Не розвертали, шманали там. І підходжу і так в очі дивлюсь, і кажу, а що це? Ну, кажу, їду до українця, кусочок сала, ну, знаєте, і видно так, людяна людина. Пропустила нас, я завожу туди. О, приїжджає з Детройта, Володя сало привіз. <laughs> Обов'язково привіз. О, вони мені залишили квартиру, вже виселили квартирантів. Я кажу, не приїхав жити, я їду в своє рідне село. <laughs> Що Майамі, що, що Писарева Воля, то, то дві різниці. <laughs> Я жив в місті, мій місто, всі зручності були, скажіть собі, свій бар, ресторан, е, пивний бар в підвалі, кафе, магазин, з удобствами хата. Один в полі воїн залишився тут. Були будинки, були люди, був магазин, і господарські товари, і таке, і муку привозили, і воду, все, що було, олію таке необхідне було. Вже в наш час виїжджав, був виїзний магазинчик. Нам щосуботи йдемо по закупи, приїжджає з прицепиком. Десь подівся хлопчисько, вже не їздить. То ми машиною тут в Білин перескочимо та й купимо.
Поспілкуватися, каже Володимир Григорович, може із єдиними сусідами, які проживають на початку села. У цьому домі живе пані Ольга з сім'єю.
Оля! Оля!
У мене є два сини у місті зараз. От. Один був.
Воював ваш син, так?
Так. Був у тридцять шостій бригаді, морська піхота. Зараз має другу групу інвалідності. Отримує пенсію від держави. Що?
Хлопці молодці.
Нам тут як на курорті. Чудово. Правда, Григорович?
Правда? Да, да.
Лучшого місця і чистішого повітря, як в нас тут, не знайти ніде.
Не знайти в області.
Перспектива одна, скажімо, Оля, поселіть нам людей тут, щоб можна було до когось привітатися і заговорити.
О, о, завезіть, завезіть нам людей.
От поможіть з тим, то буде заслуга.
Дорога в нас є.
Воду проведемо.
В принципі, все, що для життя треба, в нас є.
Не. Світло є завжди.
Ми не подобається.
Хто любить гриби, хто любить чорниці збирати.
Хто любить природу, в принципі.
Я без грибів, я сьогодні вас три... чекаю, а там переростають мені грибочки. Я порахував, скільки їх має бути вже.
Може, колись там в молодості задумувалася, а пізніше вже ні. Щоб десь виїхати. Не знаю, привикла.
За тридцять три роки, як я працюю, було, пам'ятаю, одне звернення. Одне звернення – це був поляк, одружився на нашій українці, і вони тут проживали в Білині, то вони тоді хотіли в Писароволі ділянку. Я їх завезла туди в Писароволю, вони нібито й вибрали ту діляночку вже, ніби хотіли вже, там генерального плану забудови немає. Можна було, звичайно, дати тоді ту земельну ділянку під забудову, ну, але вони щось передумали.
Там зареєстровано вісім осіб. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році там було десь тридцять осіб. Місцеві жителі звертаються за пільгою, за субсидіями, за допомогами, так само за це місце реєстрації, зняття з реєстрації. Там дуже хороші, чуйні і вони завжди готові піти на допомогу.
Народна пісня нас супроводжує по сьогоднішній день. То, що вона взята з життя, з тяжкої праці. От, і, ну, чого ж би не заспівати? Ніч така місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. І кликати до свого, <laughs> або сісти вечірком, вся худоба заходить в ліс, пастух мій гонить, а я йому на гармошці граю. Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.